Доброго дня! Сьогодні в нас на огляді такий величезний набір викруток. Ось коробка. Так приїжджає вона до нас в такій плівочці. 83 в одному. Ось такий кейс. Ось такий кейс. Ось так він відкривається. Це коли я достав з коробочки. Ось. Ось так от він виглядає. Як бачимо, тут у нас щось, якийсь надпис від фірми. Бачимо сама викрутка, бумажка якась, присоска. Ось така комплектація. Зараз я акуратно все розложу, покажу вам. Якісь пінцети в нас. Ось. Детальний опис є у нас на сайті, за посиланням можете перейти переглянути. Ось бачимо комплектація даного набору. Ось така вона. Така комплектація. Зараз перейдемо до більш детальнішого огляду. Сама викрутка супер зручна. Тут крутиться. Прорезинена. Це метал, це прорезинено, дуже зручно тримати в руці. Тут такий є зручний бугорок. Ось так от тримається. Ось самі насадочки тут 83 комплекти. Ось. Так зручно, на магніті, все дуже зручно. Дану викрутку можна замовити в нас на сайті за промокодом. Посилання в описі. Промокод бачите на екрані. І промокод теж буде в описі.